Так, я вже зовсім близько. Де ця квартира? Здається, це вона. О, до речі, всім привіт, привіт, друзі. Мене кличуть Коржик, і вгадайте, куди я прийшов. Мене покликав мій друг ютубер, щоб я йому щось там допоміг. Насправді я ще не до кінця знаю, але він щось там казав, що з ремонтами чи що, ну коротше, ви зрозуміли. І звісно, я дуже радий йому допомогти. Так, стукаємо. Можна заходити?
Так, заходи.
Оп! О, ютубер, привіт!
О, привіт, Коржик.
Ну що тобі допомогти? Якийсь, може, ремонт ти хотів?
О, так, ти вгадав, мені треба зробити ремонт.
Що в тебе все погано, як я розумію, так? Що ти так сильно мене просив?
О, так, в мене все дуже погано. Ходи, я тобі покажу.
О, ютубер, в тебе тут все погано. Оце ти на цьому комп'ютері знімаєш відео?
Ну так, і напевно тому в мене так мало підписників.
Ну, скоріш за все, тут, блін, тарілка супа, піца. На столі робочому має бути чисто. А тут ти, тобто, знімаєш на ось цьому фоні. На що ти взагалі знімаєш?
На свій телефон.
Ой, це капець. Ну тут треба робити капітальний ремонт, я тобі скажу.
Ну і в мене ще там в кухні трішки, ну там таке.
Добре, не переживай, не переживай, я тобі все зроблю. Ну, а ти поки що можеш кудись піти, собі там погуляти чи ще кудись. Я з тобою обов'язково зв'яжусь, коли закінчу.
Добре, бувай.
Фух, ну що ж, друзі, він пішов, а ми будемо приступати до нашого ремонту. І, напевно, я почну все прибирати зайве. Тобто ось це якась, не знаю, що це, наковальню треба прибрати. Воно тут взагалі не потрібно. І поки що це все я тут приберу, я йому взяв нове ліжко і все йому буде нормально. Для чого йому цей нотний блок? Ну і давайте тут все будемо прибирати, тут всякі піци, дуже старенький комп'ютер. Тому давайте приступимо до робочого місця, яке я зроблю в іншому місці. Тому що ось там це місце, воно погане, воно погано підходить. Тому робимо якось ось так, напевно, поставимо. І значить, на цьому столі в нас все буде стояти. А саме наш комп'ютер, так, я йому купив новий крутий комп'ютер. Далі ставимо йому ось такий крутий комп'ютер, він його собі потім включить. І ось тут вішаємо колоночки. Ой, криво повішав. Ось так, все. Також ми ставимо крісло, на якому він буде сидіти та грати.
Ще я купив ось такий годинник, чи що це, не знаю. Ну і, звісно, я йому купив камери, щоб він міг нормально записувати відео. І одну я ще поставив отут, бо тут в нас теж буде дещо інтересне. Але перше я йому ось тут повішаю ось такі крутезні світильники, чомусь один не світить. Ну і також ви вже, напевне, замітили, що ось тут в мене в руках є справжній, як ви бачите, хромакей, який ми теж ставимо. Як би це його поставити. Також я чуть не забув про роутер, до речі, я вже з цим хромакеєм розібрався, тому він тут буде стояти і записувати якісь відео на камеру. Ну і ще я вирішив повішати ось таку штучку, щоб було трішки, можливо, холодніше літом. Також я взяв ось такі полиці, на яких будуть стояти іграшки. Ну, щоб фон, знаєте, був такий красивіший, чи що можна так сказати. На всіх місця, на жаль, не хватало. Але це, звісно, не біда, бо я взяв ось такі круті постери, тільки от я не знаю, куди їх повішати, бо тут, ну, немає майже місця. Ось отут є багато місця, отут їх якраз повішаємо. Ну і все, здається, можна сказати, що робоче місце у нас готове. Далі я хочу поставити ось такий диванчик, а біля диванчика ось, ой, не туди поставив. А біля диванчика ось такий стіл. Ну, не знаю, може тут поставити собі якийсь блокнотик. Буде тут придумувати ідеї і всяке таке. Ну, просто таке невеличке містечко для віддиху. Я трішки вирішив поміняти плани. Ось тут я йому поставив ось цей стілець з диваном, а ось тут в нього буде ліжко, на якому він ось буде лежати, віддихати. Ну і на цій кімнаті ми закінчили. Переходимо далі. Далі в нас тут кухня. Ну, давайте це все будемо прибирати, бо ми ще кудись маємо вмістити у туалет, але він казав, що це не обов'язково. Починаємо робити нашу кухню, значить, отут у нас буде холодильник, отут у нас буде піч. Далі, ось тут, напевне, в нас буде ось така от штучка. Потім поставимо пару ось таких штучок. Значить, отут ставимо ось таку штучку. Далі мікрохвильову піч. Потім ставимо блендер. Потім ставимо ось таку штучку, а на неї ось таку баночку, де можна, наприклад, поставити печенька. Потім ставимо стіл і десь тут ставимо крісла, де він буде в нас їсти. Ось так буде краще. Ну і давайте тут його поставимо його суп і піцу.
Я тут ще ось цей блок поставив сюди, бо я дещо планую зробити. Ну, ви потім побачите, що. О, значить, ось тут я постараюся якось помістити цілу ванну кімнату. Ну, ось якби помістив. Так, це було, звісно, тяжко все якось умістити, але я умістив. А ну тут потім він собі двері вже поставить. Ну що ж, будемо дзвонити до ютубера і казати, що ремонт закінчений.
Ого, Коржик, та це саме круте робоче місце в моєму житті.
<laughs> Так, мені воно теж дуже насправді подобається.
Дякую тобі, Коржик, і твоїм глядачам.
Ну все, знімай тут відео, набирай підписників, ну а я йду. Фух, ну що ж, друзі, ну а таке круте відео у нас сьогодні з вами получилося. Ми зробили ремонт моєму другу ютуберу, і йому дуже сподобалось. Надіюсь, тепер в нього буде набагато більше підписників. Ну, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і пишіть коментарі. А з вами був я, Коржик. Всім пока-пока!